Таємниця Ніагарського водоспаду. Землі 6000 років. У підручнику написано, що Ніагарському водоспаду 9900 років. Як вони дізналися про це? Водоспад, розвиваючи ґрунт, постійно рухається назад зі швидкістю 1,5 метра на рік. А нижче водоспаду є ущелина, її довжина 12 кілометрів. Якщо поділити 12 кілометрів на 1,5 метри, то вийде приблизно 9900 років. Але є сумніви з цього приводу. Ріка тече на північ, а водоспад, розвиваючи ґрунт, на південь зі швидкістю 1,5 метри на рік. 4400 років тому був потоп. Коли вода стікала після потопу, протягом перших 10 хвилин половина зливу була розмита. 12 кілометрів каньйон утворився за 4400 років. У середині 1800-х років погляди одного юриста та геолога так вплинули на наукове суспільство, що воно прийняло ідею про те, ніби Земля утворюється в результаті повільних і поступових процесів протягом численних мільйонів років. Він написав книгу, використавши Ніагарську ущелину, щоб дискредитувати авторитет біблійної хронології. Те, що він не включав до своєї книги, підірвало б його оцінку про вік водоспаду. Місцевий житель розповів, що за 40 років водоспад відступив приблизно на 45 метрів, тобто більше ніж на 1 метр за кожен рік. При такій швидкості ущелина була б менше 12 тисяч років, що ближче до біблійної хронології. Беручи до уваги неточність в оцінці віку, але геолог проігнорував дані та сфальсифікував свідчення очевидців, вигадавши непідтверджену повільну швидкість розвинення ущелини Ніагарського водоспаду. Пізніше вимірювання довели, що вона розвивається швидше, і її вік доводить біблійне творення та Ноїв потоп. Пізніше саме на основі цієї брехливої теорії Дарвін склав свою еволюційну теорію, замінивши Бога на мавпу, за що згодом людство стікало дві світові війни. Більш того, саме ця людина і переконала Дарвіна видати свою працю «На землі набагато більше доказів того, що Земля молода», але, на жаль, суспільство продовжує удосконалювати цю фальсифікацію.